Маємо у дитячій кімнаті отакий от письмовий стіл. І все б нічого, але він має дуже гострі кути, які нам довелося зрізати, тому що понаробили собі уже травми через нього. Тепер, щоб зрізані кути виглядали симпатично, я замазала шпаклівкою по деревині все це діло. Як бачите, воно вже висохло, тепер можна його прошліфувати і привести до ладу. На пил не звертайте увагу, в кімнаті йде ремонт. Шліфувала я за допомогою такої сіточки. Тепер воно все гладеньке, треба все це протерти вологою тканиною і можна приступати до творчості. Звісно, можна було купити кромку в колір і все по периметру обклеїти новою кромкою. Але ми легких шляхів не шукаємо, у нас все як завжди, творчість рулить. Знайшла доці олівці воскові, зараз спробую за допомогою них щось натворити. Поки виходить повна фігня. Воно дуже яскраве, треба щось міняти. Виявляється, там ще був олівець коричневого кольору. Можливо, він врятує ситуацію. На інший куточок спробувала одразу коричневий нанести, ну все одно це не те. А тут, де були яскраві олівці, взагалі треш якийсь. Коротше, дочка мені презентувала фарби, вони закінчуються, але я думаю, нам вистачить. Зараз я щось нароблю за допомогою фарб. Треба було одразу з фарб починати. Просто в умовах ремонту дивом, що ми хоча б це знайшли. Потрібно ще додати трішечки білого кольору, і я думаю, ми зараз попадемо у потрібний відтінок. Вже нарешті щось вимальовується.
Ну как получается?
Ну, це вже мені набагато більше подобається з фарбами. Фарбу нанесла, поки мені все подобається, тепер вона висохне і треба буде все це закріпити. А закріпляти буду звичайним прозорим лаком для нігтів. Я думаю, його тут цілком вистачить. Закріпила в два шари, і ось такий результат у нас вийшов. Набагато краще, ніж воно було все обгризане, але, звісно, якщо дуже сильно придивлятися, то помітно, що це не оригінальна кромка.
Ось такий у нас вийшов результат.